Мого туру та й взагалом всього першого кола. BROCAR-STAR PEPPERS приймає команду Балу, лідери чемпіонату. Персі знаходяться зараз на другій сходинці, Балу на першій, відстань два очки. Гарячий поєдинок нам обіцяє бути довго. Рокитянський Ростислав, номер тридцять п'ятий Владислав Радченко, номер шістнадцятий Роман Жмут, номер сорок другий Алексієнко Андрій. Зараз саме у нього момент. Удар в ближній кут повз ворота проходить м'яч. Не будемо забігати наперед, будемо дивитися, спостерігати. І цікаво буде дізнатися, як все завершиться. Максим Чеглов бере гру на себе. Передача на Ліника, можна відповідати. Удар один нуль! Артем Ліник забиває класним ударом з носка, прошиваючи Ростис... Рокитянського Ростислава. І м'яч опиняється в дев'ятці воріт. Загубили зараз п'ятнадцятого номера. Уже сьогодні в першій лізі було зіграно два поєдинки. У нас Северинівський Колос переміг Нову пошту. Зараз відповідь від Супруна. один в один. І Ходаков реагує. Потім забирає м'яч ще й до рук. Буде контратака. Чеглов, Ліник підключає Чеглова. Розганяє Максим, але не вистачає все ж таки в стартовому поєдинку ігрового дня. Ну а потім Соборна Білопілля. три один перемогла ФК Олександрія. Зараз Кирієнко, удар з дальньої. Небезпечно зараз пробивав. Та, ну, мабуть, більше, скажімо так, дякувати. Треба зараз Чугай на ударній позиції.
Єнка Владислав.
Владислава Грибачова. Ще є Валерій Макаров, який наразі відсутній. Тож чимало трансферів. Зараз Шатьорний розвертається, два нуль. Під ногою Рокитянський пропускає м'яч. Надто так вже легко Сергія від... Сергій відтіснив Максима Шафороста від м'яча і подвоює перевагу команди BROCAR-STAR PEPPERS. Ось вам. Удар! Ходаков реагує ногою. Добивання, простріл навіть на Радченка. Чугай підкаті! Зараз Лінник, передача вперед, заблоковано, але Алексієнко видряпує такий м'яч для себе. Так і є. Ось зараз передача. Помилка і Роман Жмут. Порушення правил. Третій. Штрафний Артем Лінник. Ну, далеченька відстань. Подивимося, що будуть виконувати. Артем. Передача на Чеглова. Проходить. Простріл. І порожні ворота. Повз ворота м'яч пролітає.
Обирайте.
Обирайте та замовляйте собі улюблену модель. Зрибняк, перехоплення, втікає зараз два в один, буде сам реалізовувати. Ні, передача на Чеглова, три нуль. Неймовірна контратака. Головне, гольова для команди BROCAR-STAR PEPPERS.
Удар заблоковано з м'ячем. Зараз Перці, Зрібняк лівою. Ох, на замасі як Жмуда прибирає. Можна забивати зараз Шатерному. Передача на порожнє. Ні, тепер контратака Балу. чотири два в нуль. Передача на порожній удар. І повз ворота пробиває. У нас Роман Жмуд. Який же момент.
Кіпер скоротити.
Зачепив він воротара і воротаря. І тепер три порушення для команди BROCAR-STAR PEPPERS. Удар від Швеця! О! У відрив Стрибак зі Стрибняком біжуть. Передача на дальню. чотири нуль. Стовідсотково буде це чотири нуль. Це і робить Владислав Зрибняк. Не повертаються сьогодні назад взагалі гравці Балу. І за це постійно їх карає досвідчений BROCAR-STAR PEPPERS. Ну, якщо давати таким хлопцям стільки простору біля власного. У BROCAR-STAR PEPPERS чотири фоли, у Балу два і п'ять польових зараз від Пеперс. Помилка Супруна, ворота порожні, Чеглов, порожні ворота на... на Е, Стрибака, удар порожній, по підкаті Чеглов. Алєксєєнко розвертається, тягне м'яч сам. Кирієнко вдало грає зараз у відборі. Чеглов на підбиранні перший. Зрибняк, знову Чеглов. Поро... І п'ять нуль, друзі. Поміж ніг Ярославу Борищику. Е, так, знущань, зі знущанням таким якимось відправляє <laughs> м'яч Максим Чеглов. Е, отримує впевнений, впевненість від своїх дій на паркеті, який, до речі, після цього поєдинку, ну, не будемо забігати наперед, але відсотків так на вісімдесят п'ять точно зміниться. Простріл, Ходаков, удар, і ось нарешті гол. А, вже в ворота BROCAR-STAR PEPPERS. Олександр Ходаков прочитав прострільний е, простріл, але от е, не вдалося йому вибити м'яч подалі. п'ять. Балу, Алєксєєнко, проти нього зараз е, Кирієнко. Виборюють м'яч гравці е, BROCAR-STAR PEPPERS. Мчить на всіх парах зараз е, у нас команда в атаку. Зрибняк, Чегло, порожні ворота повз. Не вимикайтесь, продовжувати слідкувати за українським футзалом. Ну а вже ввечері мене змінить мій колега Юрій Бойко. На все добре, слава Україні!